Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський звинуватив початку російсько-української війни, вгадайте кого? З трьох раз. На третій раз вгадаєте: Барака Обаму. Так, колишнього президента Сполучених Штатів Барака Обаму, який дозволив росіянам зайняти Крим. Дозволив. Як дозволив? У нас же був тоді Турчинов, Порошенко, Кличко, Яценюк, тріумвірат, 4 у нас було лідера, да, потужних 4 лідера, да, які з сцени Майдану обіцяли все, ми зробимо все для України. І Барак Обама вплинув на цих чотирьох лідерів, і вони здали без бою Крим та почали здавати Донбас. Ось така сьогодні заява президента Зеленському. Усьому винен Барак Обама. Ну і згадав він про Байдена, про старенького Байдена. І Байден теж винен. Коротше кажучи, винні американські президенти, колишні. Дуже зручна позиція, тому що, коли хтось винен, то хтось краще дуже далеко за океаном. Бо якщо ти скажеш, що хтось поряд з тобою винен, можуть бути якісь наслідки. А кому це потрібно? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.